Друзі, всіх вітання. AutoMarket Rivne хоче показати вам такого борта. Це в нас Mercedes Sprinter сімнадцятого року на спарці. В ідеальному просто стані. Рама у нас вся ціленька, гарненька. Всі шість колес також в дуже хорошому стані. Борт ціленький, гарненький. Довжина його йде чотири сорок, ширина два п'ятнадцять. Тут у нас також все ціленьке, гарненьке. Рама вся ціленька. Ось така от мультимедіа, печка на механіці. Також водій має підлокітник. Салончик чистенький, гарненький. Двигун іде у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. А ціна його двадцять один дев'ятсот. Все, всім гарного дня.